Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету і запрошені. Сьогодні назріла необхідність провести засідання виконавчого комітету. Із двадцяти чотирьох членів виконавчого комітету прибуло дев'ятнадцять. Кворум є. Які будуть пропозиції? Розпочати. Хто за те, щоб розпочати засідання виконавчого комітету, прохання вже двадцять. Проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається одноголосно. Перед початком нашої роботи я хотів би від вас усіх, членів виконавчого комітету, від міської ради, привітати працівників агропромислового комплексу, комплексу, всіх сільгосппрацівників, які виконують продовольчу програму, поповнюють бюджет міської ради і годують всю Україну. Давайте привітаємо їх, побажаємо міцного здоров'я, успіхів і всього найкращого, щоб хліб родив і гроші водились. І є приємна така місія привітати і подякувати самим таким сільгоспвиробникам, які мають найбільший податкове, найбільше податкове навантаження на гектар. Це три агропромислових підприємства, це ТОВ «Благовість», ТОВ «Відродження» і селянське господарство «Фаворит». Присутні у нас «Відродження», так? Дозвольте вручити почесну подяку.
Так, я б запросила б Ларису Валерівну, яка вручила ці картини, які е, підготували вихованці комунального закладу.
Бажаємо успіхів.
Так, Лариса Валерівна? Щоб наші, е, наші платники податків розуміли, що ви платите, і ми працюємо заради підростаючого покоління. Так, розкажіть, будь ласка, про авторів.
Ну, е, ваша була ідея, наше авторство, е, тому наші учні підготували такі е, малюнки е, на е, і подяка нашим платникам податків за те, що ми маємо змогу навчатися, творити.
Сюди, сюди, за трибуну.
От, і чому саме бик? Тому що бик – це саме символ родючості, родючості нашої землі. І Олександр Іванович, він от такий, знаєте, як е, найбільший платник податків у нас найвищий. Тому йому вітання і вам всім, які працюєте на наше благо, дякуємо вам за це. Будь ласка.
Тримайтеся на першому місці.
Фотографію давайте зробимо. Ви сюди всередину. Давайте я тут вас. О.
Стільці ж мішають, бика не видно.
Бика не видно, головне. Грамоту вже не видно нічого. Мурат Агро, як найбільший платник податків. Будь ласка. Семенчук Олександр Миколаївич, генеральний директор. Будь ласка.
Ну, це такі інші вже малюнки від наших вихованців, від Софії Гармаш і е, Ольги Статівки.
Дякуємо за вашу працю. Успіхів вам подальших робочих.
Значить, це в кімнату вашому керівнику, хай він так спить і при... Як... А, ви керівник, так, ну це вам. Тоді у, у спальню.
Давайте трошки сюди.
Ми вам вдячні.
Отак, от, да, дивись, отак, от.
Я б хотіла вам показати всім картини, які підготували наші діти.
Так, вставати.
Так, решту, решту е, подяк буде вручено на сесії. Пізніше, але будемо вручати. Ще раз хочу подякувати за ту працю, яку роблять наші сільгосппрацівники, побажати їм міцного здоров'я, благополуччя в сім'ях і гарних урожаїв основне. Ще раз вітаю. Дякуємо всім і переходимо до порядку денного. Порядок денний на руках? На руках. Хто за те, щоб даний порядок денний прийняти за основу, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається одноголосно. Зміни доповнення будуть якісь? Не буде. Хто за те, щоб прийняти в цілому як порядок денний нашого засідання, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається одноголосно. Ну, регламент, я думаю, за двадцять хвилин ми його пройдемо. Якщо швидше, то хорошо. Так, по першому питанню слово надається Кришталю Ірині Олексіївні. А питання таке: про утворення конкурсної комісії з проведення конкурсу на зайняття посади директора комунального некомерційного підприємства Зіньківський центр первинно медико-санітарної допомоги Зіньківської міської ради Полтавської області. Будь ласка.
Е, тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення про проведення конкурсу на посаду директора комунального некомерційного підприємства «Зіньківський центр первинної медико-санітарної допомоги» та оголошено про початок формування конкурсної комісії. Е, Вчора був останній день, е, е, м, в ході якого приймалися пропозиції до складу конкурсної комісії.
За результатами розгляду пропозицій, які надійшли до складу конкурсної комісії, пропонується наступний проект рішення. Створити конкурсну комісію з проведення конкурсу на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства «Зіньківський центр первинної медико-санітарної допомоги Зіньківської міської ради Полтавської області» в кількості семи осіб. Затвердити персональний склад комісії з проведення конкурсу на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства «Зіньківський центр первинної медико-санітарної допомоги Зіньківської міської ради Полтавської області». Голова конкурсної комісії Кришталь Альона Олексіївна, керуючий справами, секретар виконавчого комітету міської ради від органу управління. Секретар конкурсної комісії Охналь Ольга Віталіївна, головний бухгалтер комунального некомерційного підприємства «Зіньківський центр Ц П М С Д» від профспілкової організації. Члени конкурсної комісії: Білан Анатолій Анатолійович, начальник юридичного відділу виконавчого комітету Зіньківської міської ради від органу управління. Сайкіна Людмила Юріївна, медичний директор К Н П «Зіньківський центр Ц П М С Д» від трудового колективу. Сугак Наталія Вікторівна, начальник відділу стратегічного планування та моніторингу закупівель управління фінансово-економічної роботи, медичної допомоги матерям і дітям та медицини катастроф Департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної державної адміністрації від Департаменту охорони здоров'я Полтавської О В А. Хорольська Ольга Григорівна, лікар-педіатр К Н П «Зіньківський Ц П М С Д» від трудового колективу. Шейко Петро Андрійович, головний лікар комунального підприємства Полтавський обласний лікарсько-фізкультурний диспансер Полтавської обласної ради від Полтавської обласної організації роботодавців оздоровчих закладів. Конкурсній комісії забезпечити виконання покладених на комісію завдань відповідно до порядку проведення конкурсу на заняття посади керівника державного комунального закладу охорони здоров'я, затвердженого постановою Кабінету міністрів України двадцять сьомого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер тисяча дев'яносто чотири. Прошу підтримати.
Які будуть запитання? Все зрозуміло. Проект рішення Альона Олексіївна зачитала. Я прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається одноголосно. Так, різне. Кого буде? Інна Леонідовна, будь ласка.
Доброго дня усім. У мене така невеличка доповідь. Я знаю, що майже всі члени виконкому були на останній сесії. І в Різному у нас була надана така табличка, потім вона була оприлюднена стосовно того податкового навантаження на один гектар землі, які зараз наші сільгоспвиробники несуть, ну, працюючи на землі. І я наголосила на тому, що це не стосується земель комунальної власності.
Зараз ми провели аналіз про те, як наші орендарі, користуючись землями комунальної власності, сплачують орендну плату, які це ставки і ким заключені договори. Ну, для вас не новина, що розпорядження землями комунальної власності ми отримали тільки у двадцять першому році. Зіньківською міською радою були встановлені розміри орендної плати за користування, за оренду, за оренду в залежності від того, яка категорія земель надається в оренду. Восени двадцять першого року всім орендарям було надіслано пропозицію переукласти додаткові угоди для того, щоб наш бюджет отримав додаткові надходження. Звичайно, це, скажімо так, діло добровільне, правильно, адже ці всі договори діючі, укладалися вони з Держгеокадастром і, по суті, ніхто, не перезаключаючи їх, нічого не порушує. Я дуже, я взагалі наша громада дуже вдячна тим, хто у двадцять другому році, двадцять третьому році звернувся до нас, переуклав додаткові угоди, більше того, сплатив не з того часу, коли ці угоди були укладені, а за повний рік. Але на сьогодні у нас є двісті п'ятдесят дев'ять угод, які не переукладені. І вони сплачується орендна ставка таку, як її визначив Держгеокадастр. І досить часто це три, чотири, п'ять відсотків. Прорахувавши, ми отримали, скажімо так, ну, віртуальні втрати, да? Не рахуючи ж ті гроші, які не лежали в кармані. Це віртуальні втрати, але це ті кошти, які могла б отримати наша громада за рік, якби орендарі ці угоди переуклали. Ви бачите перші десять, ну, десятку тих людей, які могли б наповнити наш бюджет. На звернення двадцять першого року не зреагували. В цьому році вже повторно було направлено нами звернення про те, щоб такі ж таки угоди все ж таки були переукладені. Звичайно, не маю права не озвучити, що один із великих орендарів погодився переукласти договори. Надіслав нам відповідь, наприклад, що він готовий укласти договір не просто на дванадцять відсотків, а навіть на тринадцять відсотків. Хоча знаю, що ну, це все рівно заборонено законом і більше ніж на дванадцять відсотків ми цей договір оренди не укладемо. Знаєте, ну, Е, Тобто це, звичайно, до відома і інформація, і це розмова про те, що, готуючись до прийняття бюджету, все рівно ми повинні аналізувати е, і орендна плата, і земельний податок, і все, що пов'язано з землею, це наші власні надходження. Це те, що залишиться в громаді і дасть можливість нашій громаді розвиватися. Це про-
Ні, на який період часу вони заключені? До якого періоду? Кінечний період.
Е, По-різному. Там є на двадцять один рік, на двадцять п'ять, на сорок дев'ять.
А чого ви сесію не проведете і не поміняєте? Колективний договір. Вам передали, власник помінявся.
Тому що є е, заміна власника е, не передбачає зміну е, умов.
Да. Ну, це питання спорне.
Ну,
І ви це знаєте.
звичайно.
Ну, в чому ж так?
Звичайно.
Ну, посудіться.
Е, Якщо є, е, звичайно, ми будемо судитися.
Це ж стояща вещь.
Ви, е, це я вам просто, як то кажуть, це підготовчий матеріал.
Ще запитання будуть? Немає. Дякую. Ще хто бажає виступити? Немає. Дозвольте засідання виконавчого комітету оголосити закритим. Дякуємо за роботу.